Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, 5 лютого. І до вашої уваги оперативна інформація, брифінг з тих подій, які є важливими та актуальними. Отже, зараз на слуху топ-тема – це перемовини, які тривають в Абу-Дабі, про що домовилися протягом першого дня. Поділюся певними інсайдами, можна сказати, такою ексклюзивною інформацією, розуміючи і знаючи, що відбувається. Отже, перемовини відбулися, назвали їх конструктивними представники української сторони, а президент України Володимир Зеленський каже про те, що фактично продовжуються перемовини, є домовленість про обмін. Це добре, що повернуть наших людей, але це починає нагадувати стамбульські перемовини, незважаючи на рівень делегації, все через позицію Росії. Пам'ятаєте, тоді їздили і домовлялися якраз, все, що вдалося домовитися, це про обмін полоненими. Як буде цього разу, покаже сьогоднішній день, 5 лютого, про що будуть домовлятися і говорити, але поки що позиції сторін залишаються незмінними. Ми наполягаємо на безпековому треку, фактично, щоб було припинення вогню, припинення обстрілів, щоб партнери почали це забезпечувати і були готовими вже зараз підписати гарантії безпеки для України, запровадити в Україну місію військову, фактично, яка буде займатися моніторингом припинення вогню, а після цього рухатися по іншій частині перемовин. Ось така наша позиція, вона виправдана і зрозуміла. Росія продовжує стояти на своєму, що ні, виходьте з Донбасу, йдіть на поступки, російська мова, російська церква і так далі, нейтральний статус, і тільки тоді послідовно будемо обговорювати про припинення вогню. Британська The Guardian пише, що незважаючи на поновлені дипломатичні зусилля адміністрації Трампа, перспективи життєздатної мирної угоди залишаються неясними, оскільки Москва продовжує наполягати на своїх максималістських територіальних вимогах. Кремль неодноразово заявляв, що будь-яке врегулювання має включати відмову України від всього східного регіону, тобто від Донеччини і Луганщини, включаючи райони, які перебувають під контролем України. Україна відкидає ці вимоги. Інші серйозні перешкоди залишаються. Москва заявила, що не потерпить присутності європейських військ на українській землі. Тобто вони відкидають гарантії безпеки. До цього виступив Лавров, міністр закордонних справ Росії, який заявив, що прагнення Києва отримати конкретні гарантії безпеки свідчить про відсутність намірів домовлятися з Москвою. На його думку, позиція української делегації на перемовинах в Абу-Дабі лише підтверджують цей курс.
Значить, що каже ще Лавров? Він каже, що обговорення Україною умов безпеки, які раніше озвучував генсек НАТО Рютте, є перешкодою для мирного процесу. Я не знаю, що буде запропоновано нашій делегації в Абу-Дабі. Я обговорював з ними ті гарантії безпеки, про які сказав Марк Рютте. Якщо це те, з чим українці приїхали в Абу-Дабі, то це ще одне підтвердження, що Зеленський не хоче миру. Тобто кожен залишається при своєму наразі, тому навряд чи перемовний процес завершиться і ця зустріч якимось проривом та успіхом. І війна триватиме, треба запасатися стійкістю. Важко, так, тому що відключення електроенергії, тому що тепло немає, і в Києві досі велика кількість будинків без тепла, Харків відновлюється. Це все дуже складно, але зараз треба продовжувати оборону з метою виснаження Росії. Це дуже непроста амбітна задача. Але ми її почали, коли кинули виклик і коли почали боронитися 4 роки тому. І зараз ця боротьба має продовжуватися, тому що, знову ж таки, Кремль не поступається своїми вимогами. Але для цієї боротьби нам потрібно формувати альянси. Європейці, Америка мають робити кроки, адже включився Китай. Китай же ж провів перемовини Сі Цзіньпін із президентом Трампом одразу після дзвінка Путіну. І це не даремно все відбувається, друзі. Дивіться, нещодавно Дмитрієв їздив до Майамі, обговорював з Віткофом в тому числі параметри економічної співпраці зі США. В Америці тривалий час побутує думка, особливо зараз у наближеної команди Дональда Трампа, про те, що потрібно відтягнути Росію від Китаю, відірвати, і США мають використати Росію як елемент стримування Китаю. Ну, тобто, вам відома ця позиція, я думаю, але Китай це не влаштовує. Нічого собі, Росія продотувала китайську економіку на 20 мільярдів за час війни. 20 мільярдів зекономив щонайменше доларів Китай на дисконтах, на знижках, по яких він купує нафту і газ у Росії. І тому, власне кажучи, їм як мінімум це невигідно. Друге, Китай втридорога продовжує продавати Росії технології подвійного призначення. І на цьому заробляють китайські компанії. Вони продають вище по ціні ринку. Це дуже вигідно, вигідніше, ніж продавати кудись на захід чи на схід, будь-куди. Наступне – це те, що Китаю потрібні російські ресурси. І Сі чітко натякає про те, що ми би хотіли розширити співпрацю і хоче отримати доступ до російських рідкоземів. А за це йде боротьба. Саме тому Трамп каже, що нам потрібні рідкоземельні мінерали та метали. Саме тому виникла ситуація з Гренландією. Все через це. Для того, щоб потенційно підготуватися до глобального протистояння з Китаєм. Китай це теж бачить, розуміє і хоче собі нарощувати. І їм потрібна Росія для цього. Ось, власне кажучи, про що йдеться. І Сі, ну, Дмитрієв поїхав, тому що американці хотіли би зайти на російський ринок, отримати доступ до цього. Він поїхав. Foreign Policy в цей час, авторитетне видання, яке пише про міжнародну політику, пише про те, що ну от Дмитрієв поїхав домовлятися з американцями про економіку та фінанси. Це все бачить в Китаї. І одразу до Сі їде Шойгу обговорювати параметри майбутнього візиту Путіна. З Путіним Сі проводить відеоконференцію. Ну а потім Сі дзвонить Трампу. І президент США не написав нічого такого, знаєте, як він любить в його притаманній манері, великого допису, розлогого в Truth Social, в його соціальній мережі немає. Тобто, фактично, мова йде про те, що, мабуть, не дуже втішні новини отримав для себе Трамп і не почув того, що хотів би почути від Сі. А лідер Китаю, вочевидь, сказав, що не чіпайте Росію, ми будемо співпрацювати. І хоч Сі Цзіньпін сказав про те, що Китай підтримує перемовини в Абу-Дабі, які фактично ініційовані Сполученими Штатами Америки, але попри це, ну, чи щирі прагнення Китаю в тому, щоб настав мир? Думаю, що ні. І тому це все виходить ще й за лаштунки глобального протистояння. Тому я й кажу про альянси, тому що зараз гра переходить на інший рівень. Ось ця велика стратегічна гра. І мова йде не тільки вже про стримування агресії і захист Європи, а мова йде про вибудовування альянсів для стримування, в тому числі Китаю. Тому що ви бачите вояжі європейських лідерів до Китаю, поки Сполучені Штати Америки вирішують питання з Венесуелою, Кубою, приділяють менше уваги Європі. Але стратегічно це не в інтересах США. Стратегічно в їхніх інтересах, аби європейська економіка залишалася об'єднаною трансатлантичною зі Сполученими Штатами. Ось насправді що в їхніх інтересах. Тому зараз велика ось така гра, і тому ми теж залежні від цього, і, ну, скажімо так, відірватися насправді важко. Тому Китай підначує Путіна, щоб той продовжував війну, інакше буде складно. Американці не можуть зараз зробити, попри все, вони тиснуть на Україну, щоб Україна прийняла умови, і таким чином вони думають, що зможуть зайти на російський ринок, обмеживши санкції, чого хотів би Путін, і фактично отримуючи доступ до сировини, таким чином стримають і потіснять Китай, але цього не буде.
на даному етапі. І ось дивіться, що пише з цього приводу відомий британський аналітик Майкл Кларк, який дав коментар для Sky News. Військово-політичний аналітик Кларк зауважує, що китайська економіка дуже залежить від економічної ситуації в світі, а та зазнає негативного впливу від війни в Україні. Але, попри це, Пекін готовий миритися з цим із двох причин. По-перше, їм подобається ідея, що це розколює НАТО. Китай кидає виклик разом з Росією, Північною Кореєю глобальному світовому порядку. Тобто вони хочуть, щоб Західний блок розколовся, щоб НАТО не було як такого, щоб в Європейському Союзі посилилися протиріччя та розбіжності, і таким чином Китай думає, що він буде поширювати свій вплив. І ось це про розкол НАТО. Це їх влаштовує, це руйнує нинішню систему. Міжнародний порядок перебуває у стані колапсу, говорить Майкл Кларк. Він зламався об ковадло України. Китайцям це цілком подобається з їхніх власних причин. Крім того, на думку Кларка, для Пекіна наразі є неприйнятною поразка Росії. Вони не особливо хочуть бачити тріумф Путіна, але вони не хочуть бачити Путіна приниженим. І вони не хочуть бачити Путіна настільки приниженим, що в Росії відбудеться революція, і Росія стане глобально нестабільною. За таких умов, тоді в чому питання? Чому вони не можуть змусити Путіна піти щонайменше на припинення вогню? Ну, погодьтесь, закономірне, нормальне питання в цій ситуації. А чому ж ви не погоджуєтесь і не закликаєте російського диктатора зупинитися, припинити вогонь? Ось в чому питання. Ні, вони зацікавлені, тому що це знову ж таки підживлює, як би там не було, їхню економіку, розбалансовує НАТО. І в результаті розрахунок такий, що це буде ламати світовий порядок глобальний, світовим поліцейським і гарантом якого виступають, сподіваюсь, будуть виступати і надалі Сполучені Штати Америки. Європа буде фрагментуватись, децентралізуватись, антибрюссельські настрої посилюватися, і окремі європейські держави будуть рухатися в бік Китаю, шукати якусь точку опори глобальну, і це буде не Вашингтон, а Пекін. Ось розрахунок Сі. І ми зараз в цій ситуації перебуваємо. Тому прориву і в перемовинах не варто очікувати, а варто розуміти, що війна буде тривати, і буде тривати зараз вона в такій, ну, скажімо, попри те, що є можливості і параметри досягти певного прогресу, все ж таки перемовний процес, він не буде закинутий і забутий, не думаю. Він буде тривати, але все ж таки, чи буде він увінчений проривами, поки немає належного тиску на Росію. Ну от Блумберг пише про те, що США підготували нові санкції, потужніші проти РФ, але не поспішають їх запроваджувати. Це теж питання.
Але в той же час нафтогазові доходи російського бюджету в січні 2026 року скоротилися вдвічі порівняно з січнем 2025 року та досягли найнижчого рівня з липня 2020 року. Про це пише агенція Reuters. Тобто ми бачимо, що як би там не було, доходи падають, санкції працюють. І я думаю, що час, вочевидь, відновлювати і наші пекельні санкції далекобійними ударами проти військових об'єктів на території Росії. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для французьких медіа зазначив, що він сподівається, що менше ніж рік знадобиться для того, щоб війна закінчилася. Такий прогноз дає очільник української держави. Крім того, Володимир Зеленський назвав втрати України в цій війні, і він сказав про 55 тисяч загиблих наших героїчних захисників, захисниць, і ще, каже, є багато зниклих безвісти. На жаль, сумом, світла пам'ять їм і величезна подяка від усього серця за той подвиг і за наш захист. Згадуємо їх, друзі, не забуваємо, пам'ятаємо про хвилину мовчання, хвилину пам'яті щодня о 9 ранку. Так, важко, але це ціна нашої свободи. І в ім'я цих загиблих ми не можемо просто зламатися. Попри все, ми маємо їх пам'ятати. Ну і ще говорить президент України, що Росії знадобиться 2 роки і 800 тисяч військ для того, щоб захопити Донеччину, що вони несуть великі втрати і нічого не вдасться. Ось така ситуація, і закликає Захід до посилення тиску на Росію. Ну ось, друзі, така у нас ситуація з перемовинами, довкола перемовин. Напишіть, будь ласка, які ваші відчуття, чи вважаєте ви і сподіваєтеся, що зустріч в Абу-Дабі, другий день якої буде 5 лютого, таки завершиться проривом. Чого очікуєте? Загалом пишіть, як ви тримаєтесь, звідки ви дивитесь, яка ситуація в вашому населеному пункті з світлом, з теплом. Пишіть, друзі, це дуже важливо. Давайте формувати ось цю нашу спільноту порядних патріотичних людей. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!